Вітаю вас на моєму каналі. Будемо дивитися прогноз, таро-прогноз для овнів на червень місяць 2024 року. Отже, спочатку дивимося три події цього року. Перша подія, друга подія, третя подія. Далі подивимося професійна діяльність протягом червня 2024 року. Далі фінансову сферу, що вас очікує протягом червня місяця, як складуться ваші фінансові справи. Так. Далі, що очікує вас, овни, в особистому житті в червні місяці? На що звернути увагу вам в червні місяці в плані здоров'я? Можливо, якісь поради будуть. І порада або застереження на червень місяць для овнів. Червень місяць 2024 року. Так, дивимося. Так, три події. Так. Ну, перша, ви почнете щось по-новому або захочете легкості. Так, багато, звісно, таємниць є в цих подіях, не все так відомо, або у вас якраз дуже в цей період, в червні місяці, розвинеться дуже гарна інтуїція. Так, і те, що вам будуть пропонувати от якісь події, повинні в червні місяці пройти, то вони для вас не дуже сприятливі, і тому ви їх не приймете. Тобто ви підете в нове, але будете оминати якісь неприємності. Будете вибирати тільки те, що вам до вподоби. Так, отакі три події будуть. Далі професійна діяльність. Ключик до нових дверей якихось, або вирішення питання, яке не могли раніше розв'язати, або тільки подумували розв'язати. Ключ у вас буде від цих дверей. І дивіться, навіть протягом тижня або двох тижнів в червні місяці якийсь приємний сюрприз буде. Так, якого роду? Можливо, або хтось приїздить, або ваша поїздка на відпочинок, все-таки літо, Ще чим приємне. Можливо, ви десь на воді будете віддихати, річка, море, озера і так далі. І дивіться, взагалі по фінансам у вас сад. Це означає, все буде приємно, ви будете задоволені, розслаблені, особливо з цим ключиком. Так, що очікує в особистому житті? Щось нове, дивіться. Два однакових аркани по нулю, блазень. Щось нове очікує вас в житті. Так. Угу. Давайте подивимось, про що це. По жриці, знову ж дивіться, на дні колоди, першої колоди у вас випадала жриця. Це або щось невідоме, так, дещо не знаєте все-таки. Або у вас інтуїція розвивається. Можливо, ви скористаєтесь своєю інтуїцією, ви відчуваєте, що вам саме зараз варто йти в нове. Нові відносини, трійка пентаклів. Тут троє, туз жезлів. Загоритесь якоюсь ідеєю, можливо, будете відпочивати, з кимось в кафе підете і будете дуже приваблювати протилежну стать, будете такою вогняною людиною. І люди, дивіться, ваші товариші, ваші друзі будуть коло вас, будуть підтримувати. Так, щось нове очікує вас в червні місяці. Далі, по плану здоров'я. В плані здоров'я дев'ятка пентаклів. Ви всім задоволені. Дивіться, коло вас все розцвітає. Ви зробили все дуже красивим. Я думаю, ви і так займаєтеся спортом. У вас здоров'я все добре. Можливо, більше, тут якраз порада, більше бувати на свіжому повітрі, бо тут хмари видно якраз, дихати свіжим повітрям, ходіть на прогулянки, не забувайте, не сидіть вдома. Так, можливо, комусь варто там побігати вранці або ввечері трішки. Так, і порада або застереження. А що, вас очікує щось по справедливості? Щось по справедливості, те, що ви робили. Так, а ну давайте ще глянемо. Угу. Тобто те, що ви задумали, вже можна робити, дивіться. По справедливості йде вам, ну, от як засіб передвіження. Так, ви можете вже рухатися в тому напрямку, в якому ви задумали. Дивіться, і до вас йде туз кубків, це сповнитися емоціями тут і в особистому житті, і якраз отут вам Така порада. Сповнюйтеся, знову ж таки, дивіться, водичка, можливо, походіть на водоймище, можливо, хтось в басейн походить поплавати. Дивіться, можливо, там якраз оцеї рибки нове знайомство у вас буде якраз там біля водоймища, кому воно потрібне. Так, отже, дивіться, у нас <laughs> на дні колоди дві жриці. Тобто ви інтуїтивно все будете відчувати, і тут біля нуля, можливо, ви свою людину навіть нову відчуєте, ту, з якою у вас будуть відносини. І все у вас буде добре протягом, дивіться, і клевер, і сад, буде все добре у вас протягом червня місяця. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.